Що трапилось у Кропивницькому? Почнемо з найскандальнішого. Після масової атаки на Кропивницький згадали про укриття. І в одному з найбільших у нашому місті досі не завершився капітальний ремонт. Посадовці показово сварять підрядників, хоча ж самі ще в лютому продовжили йому дедлайн до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Підприємство «Екостайл», яке займається вивезенням відходів у місті, цього тижня запустило пілотний проект контейнерного збору сміття у приватному секторі. З першого квітня по тридцять перше травня на Озерній Балці, в центрі та Олексіївці безоплатно для жителів розмістять сто п'ятдесят дев'ять нових контейнерів. Контейнери у рамках проекту вивозитимуться щодня, а детальний перелік адрес можна подивитися у нас на сайті. До церковних новин. У Кропивницькому у користування Православної церкви України передали храм дев'ятнадцятого століття, який знаходиться на Ковалівці. Раніше ним користувався Московський патріархат. Машини, нерухомість, оренда у Франції. Ми перевірили, що нового у деклараціях депутатів Кропивницької міськради. Цікаво? Тоді читайте про це та навіть більше на gre4ka.info.